Святий Миколаю, не хочу дарунків. Я зовсім не хочу того, що колись. Отих От загадкових, красивих пакунків я хочу, щоб мрії про інше збулись. Закри наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами. Щоб тут, в Україні, розквітла любов, лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні, неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш цю кляту війну, прийди до малят, що лишились без мами, І до тих, чий татусь, не вернувся з війни, візьми їх в обійми. Святими руками, щоб дотик батьківський, відчули вони. Святи, Миколаю, не хочу дарунків, в нас інші бажання в ці темні часи. Ти, замість отих загадкових пакунків, нам мир у торбині своїй принеси.